Вікторія Очеретна, студентка, громадська діячка, членкиня молодіжного конгресу Вінниччини, заступниця голови громадської організації «Політичний центр». Освіту здобуває у Вінницькому педагогічному університеті імені Михайла Коцюбинського за спеціальністю публічне управління та адміністрування. Полюбляє читати, обожнює виступати на велику аудиторію. Життєве кредо: ми маємо вибір – або бути творцями, або жертвами історії.
Поговоримо, зокрема, про вашу громадську організацію «Політичний центр». Чому така назва? З якою метою її створили? Які плани у вас далекоглядні кудись?
Ну, звісно, як і в будь-якої іншої громадської організації, але взагалі політичний центр – це та організація, яка була створена групою студентів майже 2 роки тому. Це студенти вищих навчальних закладів нашого міста Вінниці. І взагалі основна суть і мета створення цієї організації – це поширення, популяризація політичної просвіти, політичної грамотності. Тобто я розумію це питання щодо назви, тому що досить часто нас запитують, чому така назва, що ми там представляємо якесь політичне крило, політичну партію. Це зовсім <laughs> так.
І коли будете роздавати гречку? Так?
Але це зовсім не так, тому що, знову ж таки, головна функція і мета – це просвітництво. Просвітництво і ще раз просвітництво. Незважаючи на те, що зараз досить така модна тенденція, не побоюсь цього слова, щодо молодіжної політики. Тобто в нас є досить багато різних потужних проєктів і на всеукраїнському рівні, і на рівні області щодо підтримки і розвитку молоді і молодіжної політики. І ми вирішили також доєднатися до цього напрямку, що це дійсно цікаво, тим більше у Вінниці досить багато таких молодих, активних, амбітних людей, які дійсно хочуть щось змінювати і впливати на ці зміни. Тому ми вирішили, що ми будемо працювати за таким напрямком. Тому, знову ж таки, це політичне просвітництво, громадянська освіта і все в цьому дусі.
Яка структура у вашої організації, які відділи?
Ну, взагалом в нашій громадській організації функціонує 3 відділи. Ми працюємо за такими трьома основними напрямками. Ну, знову ж таки, основний – це політична та громадянська освіта, тобто це більше заходи спрямовані просвітницького напрямку, розповідаємо про різні політичні процеси для молодих людей і заохочуємо їх також брати активну участь в цих процесах. А наступний такий відділ – це національне виховання, це вже більше про культуру, про мову, про національні інтереси, про національно-патріотичне виховання, тому що ми розуміємо, що коли громадянин є свідомим, він і буде активним, і в нього буде чітка громадянська позиція. І таким, я не можу сказати так, що останнім часом цей відділ є досить таким потужним і сильним, тому що цього року ми вирішили зробити більше акцент на ньому, це відділ безпекова діяльність. З огляду на те, що в нас зараз триває війна, і ми розуміємо, що ми зараз маємо працювати на фронт, і з огляду на те, що в управлінні нашої громадської організації є людина, яка несла службу в Збройних силах України, ми вирішили, що ми також маємо активно розвивати цей напрямок. Це вже більше про вишколи, про тренінги з тактичної медицини, наприклад, це про волонтерство, про благодійні заходи і також все в цьому напрямку. Тому так.
Якісь предметно конкретні проекти в майбутньому плануєте зараз реалізувати, про які хотіли б розповісти?
Так, ну взагалі в нас досить багато проєктів, незважаючи на те, що ми досить така молода організація, у нас вже є певний перелік дійсно успішних результативних проєктів. Це, як я вже повторюю, вже і вишколи, тобто ми співпрацюємо і з волонтерами, і з військовими. Наприклад, у нас були вишколи і тренінги із бійцями полку Азов, із бригадою 14-ї «Червона калина», також це і 36-та мотопіхотна бригада, тобто ми з ними активно співпрацюємо. Також це були і благодійні лекції, здебільшого це також і тематичні заходи, наприклад, там до річниці повномасштабного вторгнення ми робили благодійну лекцію, що кожен бажаючий міг за вільний донат приєднатися до нас. І цим, ну, ми як то поширюємо знання і водночас допомагаємо війську. Щодо планів, планів дуже багато насправді, амбітних і ну, найрізноманітніших. Але зараз, наприклад, найближчим часом ми готуємо з Молодіжним конгресом Вінниччини один досить такий цікавий проект. Все розповідати не буду, все-таки момент інтриги хочеться зберігати, але це буде про навчання. Про навчання для представників молодіжних рад, щоб вони теж орієнтувалися в цьому політичному просторі і громадянській просвіті, зокрема.
Вікторія, зрозуміло, що за ці 2 роки у вас була можливість відслідкувати взагалі, наскільки важливою є роль молоді у суспільстві і наскільки молоді самій цікаво брати в цьому участь. Як би ви це прокоментували?
Ну, хочу сказати, що дійсно зараз, особливо зараз, молодь досить така активна в плані суспільно-політичних процесів. І в загальному українська молодь, ну, вирізняється такою активністю. Ми можемо згадати про Революцію Гідності, про революцію на граніті, що зазвичай молодь була однією із перших, хто проявляв ініціативу, що потрібно щось робити, потрібно змінювати, реформувати. Тобто давала цей перший клич до змін. І досить часто також можна почути такі різні гасла про те, що молодь – це наше майбутнє, але я хочу сказати, що молодь – це наше теперішнє, тому що саме зараз молодь це доводить, проводячи там, ну, беручи участь в громадській діяльності, волонтерстві, і це все паралельно суміщаючи з роботою та навчанням в той час, коли вночі там обстріли, вдень повітряні тривоги. Тобто це дійсно надихає, це дійсно дає надію на те, що, ну, ми дійсно непереможні.
Молодь насправді має дуже гарячі серця і багато ідей, багато завзяття і ініціативи. Дуже важливо, щоб були в тому числі люди, які можуть цю хвилю, надпотужну хвилю змін очолити, спрямувати в правильному напрямку. Ми дякуємо, що ви завітали сьогодні до нашої студії, поділилися інформацією про те, на що спрямована діяльність вашої громадської організації. Ну і, власне, вкотре наголосили на тому, що за молоддю не лише майбутнє, а й наше теперішнє, як ви сказали.
Дякуємо.
<laughs> І вам дякую за запрошення.